Пінгвінчика. Це шапочка і шарфик. А перше, що ми з вами зв'яжемо, це буде шарфик. В'язати я буду його із такої ось синьої ниточки. А це в мене Alize Baby Wool, номер кольору двісті сімдесят дев'ять, на п'ятдесят грам йде сто сімдесят п'ять метрів, сорок відсотків шерсть, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. І ось такий ось сюрприз був у мене, двойна етикеточка була на ниточці. Так, це в мене буде основний колір, і допоміжний колір в мене буде ось така ось біленька. Я не знаю, що це у мене за ниточка взагалі, не пам'ятаю, це в мене із залишків лишилося, але по ну, складу вони схожі. Може, це навіть і є Alize Baby Wool, тільки біленького кольору. Ну, не білий, тут як молочний. Так, буду використовувати цей шматочок, сподіваюсь, мені вистачить його вив'язати на шарфик. А шарфик я буду в'язати полосатим синьо-білий, а шапочку саму буду в'язати вже однотонною синьою. І так, давайте почнемо з шарфика. Я вже тут пров'язала трішки. І так, мої любі, я тут вже пров'язала, щоб зекономити час. Ось такий у мене полосатий він виходить. Набираємо ланцюжок із повітряних петель такої довжини, який би ви хотіли шарфик для вашої іграшки. Я набрала на свою іграшку, на розміри своєї іграшки сто шістдесят вісім петель. Потім з другої від гачка я почала в'язати за задню стіночку петлі сто шістдесят сім петель. Так пров'язала два рядочки синьою, два рядочки білою, два рядочки синьою, два рядочки білою, один рядочок синій, ще не дов'язаний він в мене. Так, ось за задню стіночку петлі ми з вами в'яжемо стовпчиками без накиду. Тут нічого складного немає, просто в'яжемо так, світла побільше, за задню стіночку петлі. Пров'язуємо до кінця рядочка, робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і в'яжемо в зворотньому напрямку також за задню стіночку петлі. І буде виходити у нас з вами такий ось шарфик. Якщо вам такий візерунок не дуже подобається, то ви можете зв'язати його На ваш смак. Так, може ви захочете взагалі снудик зробити, це вже на ваше, ваш вибір, ваше бажання. Так, ось дійшли, остання петля, повітряна, повертаємо роботу і за задню стіночку петлі знову продовжуємо в'язати в зворотньому напрямку. І так в'яжемо до кінця. Робимо повітряну петлю, відрізаємо ниточку і ховаємо її. А я на цій моделі робити тут вірьовочки, мабуть, не буду бахрому, тому залишиться в мене, ну, чистий гладенький такий шарфик. Так, все, мої любі, я дов'язую і зустрічаємось на в'язанні шапочки. Я сподіваюся, зрозуміло пояснила. Я в'яжу таким візерунком, ви ж для себе определяєтеся і вже обираєте в'язати точно таким візерунком, чи може ви взагалі захочете шпицями зробити, ну, або снудик зробите широченький, це вже на ваш смак. Все, я дов'язую і зустрічаємось на в'язанні шапочки. І так, мої любі, шарфик наш готовий. Ось такий він в мене вийшов. Полосатик такий. А тепер приступаємо до в'язання шапочки. Я вже тут трішечки набрала петель. І так, шапочку я буду в'язати шпицями. Номер шпиць я взяла три з половиною, щоб така була резиночка широченька. Візеруночок в нас з вами буде простенький. А цим візерунком дуже часто в'яжуть шарфики, шапочки, тож, ну, нескладний такий візеруночок. В'яжеться простенько, а ефект буде типу резинки гачком. Ой, вибачте, у мене тут все в лампах, світла малувато. Так, набираємо петлі, заміряйте об'єм голови і пров'язуйте невеличкий такий ну, пров'язик, да? Пробничок, і заміряйте, скільки у вас петель влазить в один сантиметр. Потім цю кількість петель множите на сантиметри, які у вас в об'ємі голови, і набираєте таку кількість петель. В мене вийшло дев'яносто шість петель. Набирала я петлі болгарським набором.
Це так. Першу петлю ми набираємо, як зазвичай, із внутрішньої сторони, ну, від ціля, так? Другу петлю ми набираємо навпаки, із внутрішньої сторони, підхоплюємо ниточку і сюди ж виводимо. вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. І так чередуємо дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Так, все набрали. І тепер перший рядочок установочний пров'язуємо всі резиночкою один на один. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Давайте наберемо і пров'яжемо цей рядочок. Так, пров'язали з вами перший рядочок. Далі будемо вив'язувати з вами вже візерунок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три лицьових, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Знову повторюємо три лицьових, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьових, ниточку знімаємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Три лицьових, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. І так повторюємо до кінця рядочка. Три лицьових, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу, пров'язуємо другий рядочок нашого візеруночка. Краєву знімаємо, пров'язуємо, виворітну знімаємо, далі пров'язуємо три лицьових. Виворітно знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьових. Виворітно знімаємо, ниточка перед роботою, три лицьових. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Пров'язуємо. І так, ми любі, пров'язали рядочок до кінця. І тепер повторюємо перший і другий, перший і другий. Зараз я трішечки пров'яжу і покажу вам вже, ну, щоб більш зрозуміло було, і поясню вам, якщо у вас інша кількість петель, на що звертати увагу. Зараз я пров'яжу декілька рядочків і підключусь до вас з поясненнями.
І так, мої любі, я пров'язала трішечки візеруночок і Щоб вам показати, на що звертати увагу, коли ви в'яжете даний візерунок. Він простенький, він в'яжеться як із лицьової, так і з виворітної сторони. Три лицьових, одна виворітна, яка знімається ниточка перед роботою. Але початок рядочка може відрізнятися як з лицьової сторони, так і з виворітної. Тож, лицьовий рядочок ми починаємо три лицьових, виворітний знімаємо, так? А виворітний рядочок ми починаємо з тих петель, на які в нас закінчиться в'язання. Тож, коли повертаємо на виворітну сторону, ми звертаємо увагу на оцю ось петлю, оцю центральну нашу красиву, так? Ця, що виділяється, робиться такі бугорочки. Вона повинна бути у нас з вами другою із трьох. Як це розуміти? Ми з вами пров'язуємо, ну сфокусуйся, будь ласка. Ми з вами, от я буду починати зараз в'язання, так? В мене ось йде оця, це буде друга лицьова, значить, оце перша лицьова. Краєву я знімаю, пров'язую виворітну накид, ну, виворітну знімаю, ниточка перед роботою. Далі пров'язую три лицьових. Ось, ось вони у мене є. І оця ось петля красива, вона повинна бути в нас з вами посередині. Знову виворітну я знімаю, ниточка перед роботою, і ось знову ці три лицьових. Одна лицьова, друга оця красива і знову лицьова. Виворітну знімаємо і от знову. Бачите? Тут нічого складного немає, ви звертаєте увагу на оцю ось петлю і розумієте, що так, це вона у мене середня, значить я повинна пров'язати перед нею лицьову і за нею лицьову. Все. Перед нею лицьову, яку ви пров'язуєте, тут у вас йде виворітна, а за нею вже знову йде виворітна. Ну, тут ви зрозумієте, нічого складного немає. Я а, дивилася, я не перевертала отак от візерунок, щоб розуміти, де мені виворітну пров'язати, де лицьову. Я орієнтир у мене був ось оця ось петля. Вона у мене друга із трьох лицьових. Наступна четверта виворітна, знімається ниточка перед роботою. Знову три лицьових, четверта виворітна, знімається ниточка перед роботою. І все, і в'яжете, дивлячись уже на початок. Так? От з цієї сторони в мене навпаки, ось уже ця Бачите? Тут я вже буду починати із трьох лицьових, так як у мене тут йде це, ця петля йде друга від початку. Це кромову знімаємо, а перша, друга, третя і далі виворітна четверта. А з цього краю я спочатку знімаю краєву кромову, так, пров'язую виворітну, знімаю, точніше, ниточка перед роботою, і далі в мене вже йдуть три лицьових. Все, сподіваюсь, зрозуміло пояснила. Так, я пров'язала потрібну мені висоту, в мене вийшло, зараз скажу вам скільки. Так, в мене вийшло одинадцять з половиною сантиметрів. А це в мене з урахуванням підкоту, такий буде в мене відкот. Отак ось. І тепер я буду вже робити, пров'язувати убавочки. Через кож... ну, в кожен етап буду робити убавочки. Убавка, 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 убавка. І так буду убавляти підряд всі петлі. Нитки у мене лишилось максимум ось що, і я не знаю, ну, сподіваюсь, мені вистачить даного шматочка. Маленький підкот робити не хочеться, хочеться такий, ну, величенький зробити. Тому зараз я пров'яжу рядочок з убавочками, потім пров'яжу в зворотньому напрямку, буду вже далі в'язати резиночкою один на один. Тож, зараз я пров'язую убавочки резиночкою один на один і далі буду в'язати вже резиночкою один на один. І підключусь до вас вже з готовим результатом. Так, тут у мене вийшло одинадцять з половиною, ну, я гадаю, що ну, ще рядочка на три мені вистачить. Ой, так, це не люблю, коли в залишках залишається ниточка, і ти не розумієш, наскільки тобі її вистачить. Так, в один сантиметр у мене влазить три рядочки. Ну, от якраз оце і буде у мене дванадцять з половиною, тринадцять сантиметрів. Все, будемо дивитися. Все, мої любі, зараз я дов'яжу і підключусь уже до вас а, з готовим результатом. Так, мої любі, я пров'язала ще резиночкою один на один, так в мене вийшло. Я зробила тільки один оцей рядочок з убавочками, а всі петлі робила убавочками. І далі пров'язала, наскільки вистачило ниточки. Цю ниточку, шматочок, мені, звичайно, хватить ще і закрити нею, але я лишаю його, щоб потім зшивати. А тож, закривати буду ось шматок білого лишився. Буду біленьким закривати. Закривати і, якщо вистачить, стягувати отвір. Ну, дирочку, так? Маківку. Так, що у мене вийшло?
Вийшло в мене майже чотирнадцять сантиметрів, тринадцять і дев'ять. чотирнадцять, так? Ще ж будемо закривати і буде чотирнадцять сантиметрів. Так, це в мене виворітна сторона, лицьова, ось оця ось красива така. Так, а, значить, закривати я буду з лицьової сторони, а буду закривати всі петлі, ну, лицьовими. Так, цю ниточку лишаю, закривати буду гачком. Так, дві пров'язала. Далі наступна. Спочатку роблю петлю, потім протягую, потім знімаю. Ну, мені так зручніше це робити. Ви ж закриваєте так, як ви звикли. Можна шпицями закривати, ну мені так і швидше, і більше подобається закривати. Зараз закриваємо, потім набираємо голочкою петлі і стягуємо маківку. Ще хотіла зробити помпон здоровий, красивий, ага, зробила, тому буде без помпона. Такої ниточки в мене вже немає, і спеціально купувати я теж зараз не маю такого бажання тратитися на ниточки, щоб зробити помпон. Ви ж дивіться, якщо у вас є можливість, то можете зробити і помпончик. Як помпон робити, дуже багато майстер-класів, ну, можна знайти на просторах інтернету. Так, дов'язали, дошуршали, дов'язали. Я роблю ще одну повітряну петлю і все, цю ниточку витягаю. Так, зараз це зв'яжемо, давайте, да, щоб воно не розпускалося. Оп. І ще один разочок. Все.
Так, ось так ось виходить така спідничка, можна сказати. Тепер беремо голочку, не знаю, візьму, та візьму пластмасу. І набираємо ну, в хаотичному порядку, да? Я через один набираю. Так, через один, одну петлю. Так, доходимо до кінця. Що це тут петля? Підвилізла трішки. Тут підряд зробимо, да? Наберемо. Так. Угу. Так, все набрали. А тепер складаємо точно спідниця, да? Для ляльки. А тепер складаємо дві детальки між собою, і я поки що нічого не стягую, просто набрала і все. А тепер нам з вами треба з'єднати між собою дві детальки. Складаємо лице, лице з лицем і починаємо з'єднувати. Так, зараз. Раз, два, три. Так, складаємо так, щоб наші полосочки сходилися, і будемо пров'язувати стовпчиками без накиду за кромові петлі.
Пров'язувати будемо не до кінця, так як у нас, ну, в мене буде відкот, і мені треба прошити, пров'язати, навпаки, скласти. Зараз дов'яжу. Так. Потім ці хвостики заховаю. Так. Зараз ми пров'язуємо лице з лицем. Я пров'яжу десь до сюди. Потім цією ниточкою я вивертаю на лице і буду зшивати вже навпаки, з лицьової сторони до цих пір. І все, тому що коли в нас буде відкотик, нам треба, щоб у нас отут був красивий край. Так, зараз я це дороблю і потім стягуємо верхушечку і все, і шапочка буде готова. Зараз я закінчу і підключусь уже до вас з готовим результатом, мої любі.
Іграшка готова. Знімаю з рук, так як іграшка величенька і вона вся повністю не поміститься в кадр. Ось такий ось хлопчик вийшов. Отак на ньому. Так, світло додати. Сидить шапочка. Зробила невеличку стяжечку під очима і додала такі війки. Шарфик зав'язала, пришила лапки, животик, і ось такий в мене вийшов хлопчик. Так, так дуже засвічує, так сильно темно.
Все, мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!